Вправа 1031. Постав замість зірочки знак більше, менше або дорівнює, щоб утворилася правильна нерівність або рівність. Ну що ж, в першому завданні тоді нам потрібно порівняти мінус 27 додати мінус 37 і мінус 37. Ну що ж, щоб їх порівняти, у нас зліва є сума двох від'ємних чисел. Ну, давайте знайдемо, чому вона дорівнює. Отже, записуємо тоді, що у нас мінус 27 додати мінус 37, це буде дорівнювати мінус. У дужках модуль мінус 27 це буде 27, додати модуль мінус 37 це буде 37, ну і разом це буде 20 плюс 30 – 50, 7 плюс 7 – 14, разом буде мінус 64. Є? Ну що ж, якщо мінус 64, то зліва виходить, що у нас вийде мінус 64, а справа мінус 37. То ми записуємо ще раз зліва мінус 64, а справа мінус 37. Яке із цих чисел більше? Більше число те, що лежить праворуч. У нас спочатку буде на прямій стояти мінус 64, потім мінус 37, а потім уже 0. Тобто в даному випадку мінус 64 менше за мінус 37. Це обидва від'ємні числа, а чим більший модуль, тим менше число, якщо вони від'ємні. Гаразд, ну що ж, що тоді ми маємо записати в нашому виразі, що мінус 27 додати мінус 37, це менше за мінус 37. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Мінус 39 додати мінус 21 потрібно порівняти і мінус 72. Ну що ж, спочатку порахуємо суму. Записуємо мінус 39 додати мінус 21, це дорівнює мінус. Модуль мінус 39 це буде 39, додати модуль мінус 21 це буде 21. Ну що ж, сума буде дорівнювати мінус 39 плюс 21 це буде 60. Отже, сума буде мінус 60. Тоді нам потрібно порівняти, зліва у нас буде мінус 60, а справа буде мінус 72. Ну що ж, два від'ємні числа. Мінус 60 буде правіше, мінус 72 буде лівіше. Чим менший модуль від'ємного числа, тим воно правіше. Отже, мінус 60 у нас більше за мінус 72. То ми записуємо тоді, що наша сума мінус 39 додати мінус 21. Тут замість зірочки ми пишемо знак більше. Більше за мінус 72. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Отже, потрібно порівняти мінус 82 додати мінус 11 та мінус 83. Ну що ж, знаходимо суму, чому дорівнює мінус 82 додати мінус 11, це дорівнює. Це буде сума мінус, а в дужках модуль мінус 82 це буде 82, додати модуль мінус 11 це буде 11. Ну що ж, це буде мінус. Разом буде мінус 93. Є? Ну що ж, тоді зліва у нас вийде мінус 93. Потрібно порівняти. А справа у нас мінус 83. Ну що ж, якщо обидва числа від'ємні, то чим менший модуль, тим більше число. Тобто в даному випадку ми кажемо, що мінус 93 у нас менше за мінус 83. То тоді записуємо, що наша сума менша за мінус 83. Записуємо мінус 82, додати мінус 11, це менше за мінус 83. Є. Ну що ж, переходимо до останнього четвертого завдання. Отже, потрібно порівняти мінус 37 додати мінус 42 і мінус 47 додати мінус 32. Ну, давайте знаходити суму. Записуємо тут, нехай буде перша дія мінус 37, додати мінус 42. Це дорівнює мінус. Модуль мінус 37 це буде 37. Додати модуль мінус 42 це буде 42. Це дорівнює мінус 37 плюс 42 це буде 79. Отже, мінус 79. Гаразд. Тепер заходимо суму справа, то записуємо друга дія. Мінус 47 додати мінус 32. Це дорівнює мінус. Модуль мінус 47 це буде 47. Додати. Модуль мінус 32 це буде 32. І це дорівнює мінус. Ну а сума в нас дорівнює 79. Мінус 79. Гаразд? Тобто зліва у нас мінус 79 і справа мінус 79. То ми записуємо, що мінус 79 дорівнює мінус 79. Тобто ми маємо записати, що замість цієї зірочки потрібно поставити знак дорівнює. Отже, записуємо мінус 37 додати мінус 42. Це дорівнює мінус 47.
Додати мінус 32. Є. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння від'ємних чисел та знаходження суми від'ємних чисел. На цьому вправу завершено.